Поїхали. Отже, <clears throat> доброго дня, шановні глядачі каналу Волинь Медіа. Ми продовжуємо наш онлайн-марафон, який присвячений виборам президента України у Волинській області. Але з нашими гостями, які присутні зараз в нашій студії, ми будемо говорити не лише про вибори президента, а ще й поговоримо про місцеві вибори, які також проводяться на Волині. Я хочу представити наших гостей. Це Юрій Павлович Циганюк, голова окружної виборчої комісії номер двадцять два, яка знаходиться в місті Луцьку і фактично місто Луцьк охоплює територію двадцять другого виборчого округу.
Доброго дня.
І Микола Володимирович Євтушин, голова обласної виборчої комісії, яка займається якраз організацією виборів до депутатів обласної ради. Хочу нагадати, що наш онлайн-марафон триває з дванадцятої нуль нуль і буде тривати до двадцять другої нуль нуль. Ми вже поспілкувались з багатьма учасниками виборчого процесу, зокрема з представниками виборчих штабів декількох кандидатів, з експертами, з представниками органів ведення Державного реєстру виборців. Зараз вже в другій половині дня ми вирішили поспілкуватися якраз з представниками виборчих комісій. Тому я хотів би розпочати з загального питання. Загалом, як проходить день голосування? Чи є якісь проблеми в організації самого виборчого процесу на Волині? Будь ласка, Юрій Павлович.
Ви знаєте, якщо одним словом, то досить жваво. Досить жваво проходить голосування. Великих проблем на дільницях не відмічено. Є якісь дрібні конфлікти, тобто це живі люди, як члени дільничних комісій, так і виборці. Іноді виникають якісь суперечності незрозумілі, намагаємось їх зладжувати. Чогось такого, що би могло вплинути на процес виборів, не відмічено.
Стосовно виборів обласної ради.
У нас обмежені вибори, у нас всього в двох округах, це Коваль, частина Ковельського району, частина Любешівського району, це в основному сільські жителі, там нема у нас проблем ні з відкріпними талонами, тобто там в основному люди свої голосують, знають, хто, хто мав прийти, то там у нас теж таких проблем якби таких не виникає.
В ході підготовки до виборів, які проблеми виникали? Чи була належна співпраця з органами державної влади та місцевого самоврядування? Чи належним чином забезпечені виборчі комісії? Чи вчасно передані бюлетені? Скажіть, будь ласка, як з цим ситуація? Можливо, Микола Володимирович спочатку.
Ну, якщо не брати до уваги те, що у нас сесія обласної ради займала аж три Три, тричі переносилися, то все інше у нас проходило дуже при активній співпраці органів місцевого самоврядування, і районні ради надавали повну підтримку нашим виборчим комісіям. Виборчі бюлетені були передані ще шістнадцятого травня територіальним виборчим комісіям Ковельського району і Любешівського району. Ось, і вони одночасно з виборчими бюлетенями щодо виборів до виборів президента України теж от потрапили на дільничні комісії.
Юрій Павлович, у вас як співпраця?
Знаєте, в Луцьку, <clears throat> не дивлячись на досить такі стислі короткі терміни виборчої кампанії, але все також відбулося в межах чинного законодавства. Таке враження, що громада внаслідок останніх піврічних подій консолідувалася і дружно працювала на результат, не було якихось конфліктів. Єдиний був дрібний у нас непорозуміння, в нас не вистачало на одній з дільниць бюлетенів в геріатричному пансіонаті, але сьогодні вранці в восьмій вони були доставлені вчасно на дільницю, тобто всі зможуть скористатися своїм конституційним правом.
А як трапилась така ситуація, що бюлетенів не вистачало? Не надрукували чи невірну кількість виборців подали?
Ви знаєте, <clears throat> скоріш за все, ну, власне, не окружна комісія зайнята замовленням, а відділ реєстру виборців, але враховуючи, що в геріатричному нашому закладі були поселені частина людей, які в статусі біженців, не біженців, переселенців зі сходу України, виникли деякі непорозуміння, але вони вчасно були всіма учасниками виборчого процесу відслідковані і, і власне, це не вплинуло жодним чином на ситуацію.
Чи... Ага. Зрозуміло. Е, в ході проведення цих виборів ви створювали дільничні виборчі комісії. Е, для виборів обласної ради використовуються ті ж виборчі комісії спільні для виборів президента. Е, скажіть, будь ласка, чи були проблеми зі створенням дільничних виборчих комісій, чи багато е, довелося змінювати людей, в якому складі середньому працюють дільничні виборчі комісії?
В місті Луцьку вас цікавить.
Так, ну в місті Луцьку, звичайно.
У місті Луцьку середня чисельність дільничних виборчих комісій становить десь порядка чотирнадцяти осіб. Порівняно з попередніми виборчими кампаніями це досить мало. Позавчора нам була повідомлена інформація, урядова телеграма про те, що ми можемо збільшити кількість членів комісії до вісімнадцяти чоловік. Тобто був такий момент вагання, радився з головами дільничних комісій, але більшість, скажімо, висловлюють за те, що кількість достатня, зможемо справитися.
Ага.
І от сьогодні вже, по суті, сімнадцята година, я бачу, що було прийнято вірне рішення не змінювати чисельність, не вносити якийсь сумбур, тому що люди, які на день-два прийшли би працювати у комісію, їм би було складніше, скажімо так, розібратися в ситуації.
А резерв людей був для того, щоб внести?
Е, так, ви знаєте, по завершенню формувань були люди, ми намагалися в себе якось фіксувати людей, які, яких знаємо, які тим чи іншим чином там десь не трапили до комісії, які мають досвід роботи. Ми намагалися створювати невеличку, але мали базу людей, які би могли в критичній ситуації виконати необхідну роботу.
Микола Володимирович, на ті дільничні виборчі комісії, які працюють одночасно і по виборах депутатів обласної ради, очевидно, більше навантаження падає. Скажіть, будь ласка, чи от відслідковували ви цю ситуацію по е, чисельному складу дільничних виборчих комісій, чи там буде достатньо е, членів, щоб забезпечити належно е, голосування?
Ну, бачите, по чинному законодавству ми не маємо права втручатися в ці виборчі дільниці, тому що пріоритетне все-таки у нас вибори президента, і виборчі комісії формували саме окружні виборчі комісії, то ми не маємо доступу до формування дільничних виборчих комісій.
Ну, але дані ви маєте?
Так, але в нас зазвичай, ще раз нагадаю, що це в основному сільські райони, там у нас невеликі дільниці, там у нас всього є чотири дільниці з числом виборців понад тисячу, а там є у нас дільниці сорок два виборці. Тобто велике навантаження, я розумію, що порівняно з іншими дільницями це певна додаткова робота, але це в межах таких допустимих норм, що складності для дільничої комісії це не викличе.
Зрозуміло. А от в ході підготовки до виборів, чи були скарги від суб'єктів виборчого процесу на якісь неправомірні дії зі сторони чи дільничних комісій, чи зі сторони інших кандидатів, чи органів влади, чи розглядали комісії от в цей період підготовки до, до виборів скарги, які рішення, можливо, якісь резонансні були скарги і рішення?
У двадцять другій окружній виборчій комісії на вчорашній день стосовно періоду підготовчого не надійшло жодної скарги.
Тобто, фактично, не було, не було причин.
Мабуть, не було підстав. Власне, ми контактували завжди і з спостерігачами, і з громадськими організаціями. Якщо якісь дрібні там неув'язки десь виникали, то вони не, не несли загрози і не були оформлені в вигляді скарги. Тобто ми швиденько.
Микола Володимирович.
У нас була одна заява, от вона була просто незадоволена по формальних причинах, тому що скарга до виборчої комісії є спеціальна процедура, прописана законом, повинно бути і повідомлений оскаржуваний суб'єкт, і наведені факти, і пропозиції щодо дій самої комісії. А була просто заява про те, що один із кандидатів поширив листівку, була надана ксерокопія, що вона не зареєстрована в комісії, в комісії вона була зареєстрована, ну і задоволення такої заяви було кандидату задовол-, відмовлено.
Відмовив.
От, подальші його дії, якби для нас невідомі.
Не, не цікаво. А от скажіть, зараз вже практично залишається ну, трохи, практично три години до завершення голосування.
Та вже менше.
І, так, яка активність виборців, зокрема по місті Луцьку, якщо відомо, по, по тих округах до обласної ради?
Ну, з вашого дозволу я почну на шістнадцяту годину, але інформація збиралась з п'ятнадцятої до шістнадцятої, тобто об'єктивно це, мабуть, якщо усередину взяти, то на п'ятнадцяту тридцять явка виборців становила понад п'ятдесят п'ять відсотків, п'ятдесят п'ять і вісім.
п'ятдесят п'ять. А по сільських районах чи не, не можна?
Ну, бачите, ми знову ж, не маючи прямого контакту з дільницями, не маючи можливості якби їх щось вимагати, ми там користуємося тими даними, які користуються окружні комісії, то так, в середньому воно дійсно вже на п'ятнадцяту годину перевищувало сорок відсотків. От, тобто вибори то відбулися у нас, <laughs> звичайно, але явка досить висока. От. Мабуть, цього разу, як не дивно, більша активність була в містах. Що зразу ми критикували, то на сьогоднішній день має враження, що в місті активність була набагато вища, навіть в сільській місцевості. Ось, можливо, зіграла певну роль своя дуже гарна погода.
Зрозуміло. А Юрій Павлович, хотів вас запитати. Останні два дні озвучується інформація, що є проблеми з інформаційно-аналітичною системою «Vyboru» і що можуть бути проблеми з передачею даних. От на, станом на восьму тридцять ви мали зібрати перші дані від дільничних виборчих комісій про кількість виборців, включених у список виборців і у витяг зі списку виборців. Чи зібрали цю інформацію, чи вдалося її передати до Це Ве Ка? Скажіть, будь ласка.
Все одно, насправді, інформацію ми збирали в телефонному режимі, тобто до системи виборів це не має стосунку, але вдалося нам внести до системи виборів протягом сьогоднішнього дня.
Так, так. Але перед...
Досить стабільно працювала система. Єдина проблема, що дані, введені за останні, ну, приблизно там сім-десять днів, були втрачені в системі, але у нас вони були скопійовані, тобто склад дільничних комісій, якісь останні зміни в складі, які відбувалися, реєстрація спостерігачів, ця інформація була втрачена, але вона у нас продубльована, власне, у паперовому, тобто це призвело до деяких незручностей в роботі, але загалом не вплинуло. І навіть якби сталося так, що, скажімо, <clears throat> нехай цього, звичайно, не буде, але якби система виборів не працювала, ми готові в ручному режимі працювати з усіма протоколами і встановити. Можливо, це займе трішки більше часу, але я не думаю, що це є критично.
Зрозуміло. Е, яких е, проблем, можливо, ви очікуєте вже е, у період е, приймання виборчої документації і е, якби встановлення підсумків голосування в межах територіального округу і, зокрема, також встановлення голосування в межах тих округів до обласної ради? Яких, ну, якісь типові, вже ви до них готові, чи Немає таких.
Ну, якщо брати до обласної ради, надзвичайно найбільша проблема – це транспортування бюлетенів і протоколів дільничних комісій. Якраз одночасність проведення виборів – це найбільша проблема, і Це Ве Ка чітко нам не дало роз'яснення такого от і до, що це, як це Ну, теоретично так.
Має дві групи,
Закон передбачає, що це два, дві групи, два міліціонера, два автомобіля. Ну, якщо у нас є дільниці, де у нас чотири члени дільничної комісії, там, де я говорив, сорок два чоловіка. Один повинен залишитися на місці в дільниці, три поїхало. А хто повезе наступні бюлетені?
і бюлетені везуться в різні місця.
От,
Одні в районну територіальну комісію, інші в окружну.
да, да. Якщо в Ковелі це хоч там просто через будинок, то ще, а в Любешівському районі окружна комісія в Маневичі знаходиться, а територіальна в Любешові. Ну, це трошки формальний такий, мені здається, підхід, і от, Центральна виборча комісія якби цього питання не знайшла такого гарного вирішення, як це можна було зробити. Оце є така проблема. Ну, здається, пішли на всі можливі поступки районні ради, адміністрації, там надавалися автобуси, якісь там мікроавтобуси, щоб їхало одним транспортом по дві групи людей. Ну, я думаю, що цю проблему ми вирішимо. Головне, щоб все-таки на першому місці, наскільки на сьогоднішній день вибори президента, йому пріоритетність, тому що це державна, загальнодержавна справа. Ну, місцеві вибори – це вже інтерес людей, тому що це представники громади, я думаю, теж воно все буде добре зроблено.
Думаєте, що учасники виборчого процесу не будуть особливо оскаржувати, якщо там будуть якісь дрібні моменти з транспортуванням?
Ну, відверто, у нас є чіткий перелік причин, які можуть вплинути на результат виборів.
На результат.
Ця причина не є такою, яка може вплинути і є підставою для визнання виборів, такі, які не відбулися, тому я думаю, що це не буде такою проблемою.
Так. Да.
Зрозуміло.
Готовий підтримати колегу. Це, власне, цим моментом я сьогодні апелюю. Там, де немає чіткого роз'яснення, якісь, скажімо, дрібні, це навіть не порушення, а дрібні відхилення, я завжди пояснюю дільничним комісіям, що ті моменти, які не можуть вплинути на отримання волевиявлення наших громадян, не є настільки суттєвими. Тобто десь ми повинні бути лабільними, враховувати те, що вибори проходять, відбуваються в особливих умовах. І в тому числі звертаюсь до спостерігачів, до довірених осіб, з розумінням відноситися до роботи дільничних комісій.
Зрозуміло. А от скільки часу ви вважаєте піде на те, щоб встановити підсумки голосування в межах округу?
Це, <clears throat>
Як думаєте, на ранок вже ми будемо мати результати по місту Луцьку?
скажімо так, окружна комісія налаштована оптимістично, і всі, всі повідомляють сім'ям, що ми от по десятій ранку ми вже будемо, все буде готово.
Відпочили всі?
Все залежить від того, чи буде працювати система виборів і наскільки професійно спрацюють комісії, врешті-решт, дільничні.
Наскільки якісно вони підготують протоколи, в першу чергу, щоб не довелося їх відправляти, складати уточнені протоколи, проводити повторний підрахунок.
Звичайно, звичайно. Звичайно. Тобто є, є, є дільничні комісії, в яких я впевнений, тобто є люди, які роками працюють,
Але є і проблемні дільниці, чи ні, яких ви очікуєте, що можуть бути проблеми?
Скажімо, я, я зараз не готовий виділяти якісь там проблемні дільниці, але судячи по ряду дзвінків, які лунали протягом дня, можуть виникати десь і, і проблеми з підбиттям підсумків. Я принаймні цього не виключаю. Хоча буду надіятися, що ми цього уникнемо.
Ну, якщо підтримати Юрія Павловича, то все-таки якось треба щось нас міняти в системі підготовки дільничної виборчої комісії, якийсь професіоналізм якийсь повинен бути, можливо, якийсь резерв, підготовка, а не так, як у нас виходить, що вибори починаються, ми отримуємо в результаті десь відсотків вісімдесят людей, які перший раз це бачать.
Безумовно, тут, тут я... Ми, знаєте, багато моментів, які обговорюються, і навіть рахую, що було би необхідно якесь там консолідоване звернення, скажімо, і до Центральної виборчої комісії, і, і до законодавчого нашого органу. Тобто деякі моменти практики могли би порадити, і це би спростило значно в подальшому процедуру, сам процес виборів.
Е, а е, зрозуміло. А от є такий момент, я не знаю, чи вам відомий, чи невідомий, стосовно видачі е, копій протоколів спостерігачам. Є якби дві позиції, і е, що одна позиція, що ці копії протоколу мають видаватись на тих бланках, які отримали дільничні виборчі комісії. Інші е, учасники виборчого процесу або особи, які е, пов'язані з організацією виборчого процесу, рекомендують, щоб це робили в інший спосіб, а не, тих, не на тих бланках. От чи було як звернення до окружної виборчої комісії з цього приводу і е, що рекомендує окружна виборча комісія? Тому що там є певні нюанси, які можуть ну, ускладнити роботу і дільничних, і окружної виборчої комісії.
І це якраз, скажімо, до, до останніх там днів три йшло таке обговорення, звернення якихось не було, але дискусія тривала і намагаємося керуватися порадами Центральної виборчої комісії, хоча однозначної відповіді я і там не отримав, і, власне, логікою процесу. Тобто, якщо державою віддруковано, державними структурами віддруковано сімдесят п'ять примірників номерних бланків, чому би нам ними не користатися? Який сенс використати, ну, скажімо, в ситуації нашій міській вісімнадцять бланків, а решту здати згідно протоколу погашення? Тобто у нас як мінімум лишається понад п'ятдесят бланків. Для чого спостерігачів, довірених осіб ганяти вночі, шукати ксерокси, ускладнювати роботу? Мало того, в якраз власне віддрукованих бланках е, я бачу можливість убезпечити себе, тобто комісії від того, що десь в якихось судових процесах чи інакше будуть виникати якісь копії, неідентифіковані і так далі. Так ми чітко знаємо номери бланків, які видані на кожну дільницю. По суті, кожен протокол буде, безумовно, він буде фіксуватися.
Більше того, вони будуть фіксуватися в...
Той протокол, який буде задіяний, скажімо, в роботі, йому буде присвоюватися номер протоколу. Ті, які не будуть використані, будуть в кінці по акту здаватися згідно номера бланку.
Я не розумію, скажімо, інакших трактувань, принаймні я не бачу логіки.
Ну, у нас трошки інша ситуація, у нас в законі не передбачено надати. У нас написано, що має право отримати копію.
Так.
От, ну, а так як вони всі ці документи ведуться тільки за кошти місцевого бюджету, то ми стараємося його зекономити. В законі чітко передбачено, що кількість білете, кількість бланків передбачає кількість членів комісії, плюс чотири, які йдуть там на вивішування, передачу в територіальну окружну комісію. Ось і має, закон передбачає, має право офіційний спостерігач кандидата отримати. Більш нас ніхто не передбачуваний. Ось тому якби ми по мінімуму надаємо цих протоколів. Ось, хоча в, в зразках є дуже гарна тепер інструкція в кінці, що протокол може бути здійснений на листки в форматі А чотири, прошитий, проштампований печаткою, і він теж може бути як виданий як протокол,
Копія протоколу.
копія протоколу. От, ну, бачите, ми не передбачали можливості отримання цих протоколів, тим більше, що вони не такі виставляють таку велику інтересу, як все-таки президентські. Ось, і в своїй практиці, я пам'ятаю, якщо ми хотіли, щоб спостерігач отримував якийсь протокол, ми надавали їм просто чистий бланк, тим більше, що вони на сайті Ц В К є. Будь ласка, комісія поставить печатку, заповніть його. Ну, тому що це все-таки місцеві гроші. Це надати їх сімдесят штук, які потім просто викинути в смітник, це трошки буде неправильно.
Абсолютно погоджуюсь. Громаді потрібно звикати рахувати кошти.
Зрозуміло. А от скажіть, чи якихось можливих фальсифікацій очікують в день безпосередньо при підрахунку голосів, при транспортуванні, чи зорієнтовані, чи поступали якісь сигнали, що хтось, якісь команди зацікавлені на те, щоб якраз на етапі підрахунку голосів вчиняти якісь незаконні дії? І чи орієнтували ви членів дільничних виборчих комісій якимось чином уникати таких, таких речей?
Скажімо так, на вчорашній день я телефонував головам дільничних комісій і всього лише нагадував про те, що вони несуть певну відповідальність за збереження печатки, списків і так далі. Вранці відкрилося все нормально, інформації стосовно якихось можливих провокацій, фальсифікацій немає. Та й врешті-решт це моя не перша виборча кампанія, і наш регіон завжди, як на мене, вирізнявся тим, що ми були чесні і законопослушні, уникали таких моментів.
Уникали тих.
Я не бачу підстав, щоб щось змінилося в цю виборчу кампанію.
У нас місцеві вибори взагалі дуже коректно, толерантно відбуваються. Можливо, це через ті процеси, які відбуваються в державі, то й велике напруження, особливо на Сході, відбулося з того, що дуже коректно, дуже порядно. Крім одного тої заяви, і то досить такій коректній формі, ми більше не мали ніяких проблем. Я Тим більше, знову ж вертаючись, що це все-таки місцеві вибори, люди знають один одного, буде сусід сусіда обманювати, чи вони не знають, як вони голосували. Ось я не думаю, що тут у нас на місцевих виборах будуть якісь фальшування, тим більше все-таки і попередні роки показували, що якраз в цьому напрямку мінімальні якісь порушення були. У нас, якщо це просто через неуважність або щось може бути, якісь там в процесі підрахунку, да, якісь механічне, но не транспортування, ні вже складання протоколів.
Механічні помилки.
А ще, Юрій Павлович, до вас запитання. От е, деякі кандидати е, заявляли, що вони типу знімаються з виборів, хоча факти, закон вже, вже законний термін для такої дії вийшов. Ну і, зокрема, там представники комуніста Симоненка, ну, була інформація, що вони можуть вийти зі складу дільничних виборчих комісій, і що таким чином вони до певної міри можуть паралізувати дільничні виборчі комісії в день виборів під час підрахунку голосів. Можливо, інші кандидати подібні дії вчинять. Чи е, мали місце такі е, відкликання членів дільничних комісій, чи все-таки тут обійшлося?
Ви знаєте, в нас процес відбувся надзвичайно коректно, і, і жоден представник кандидатів, які заявляли нібито про те, що вони знімаються, не подав практично заяву про вихід. За що я членам дільничних комісій вдячний, і в тому числі вдячний штабам кандидатів.
Ну, хочеться очікувати, що е, після того, як е, будуть озвучені результати екзитполів, е, також ніхто не надумає вивести своїх людей до, е, зі складу дільничних виборчих комісій, щоб е, ну, до певної міри зірвати виборчий процес.
Ну, ви знаєте, мінімальна кількість людей в комісії зараз дозволена дев'ять чоловік, і <clears throat> з практики цієї кількості достатньо для того, щоб провести підрахунок, транспортування, і з цієї сторони, навіть якби таке відбулося, я цього не допускаю практично. Це якийсь мізерний відсоток, не бачу проблеми і жодної загрози процесу.
Добре. Ну, в принципі, ті питання, на які я вважав, що виборцям цікаво отримати відповіді, були, прозвучали. Можливо, я щось не, не запитав. Можливо, ви хочете за допомогою каналу Волинь Медіа ще на чомусь наголосити, звернутися, то по тридцять секунд, будь ласка.
У нас, якщо там дуже багато запитань виникло, у нас черговий раз наш законодавчий орган змінював закон в процесі самих виборів. І в нас дуже великі зміни, відверто в своїй практиці вже, мабуть, п'ятий раз і другий раз під час виборчого процесу. Там, наприклад, у нас на сьогоднішній день відсутні інформаційні плакати, у нас відсутні телебачення, радіо, звернення кандидатів, ось, зустріч з громадськістю за рахунок коштів. Ну, тобто це, мабуть, з метою економіки. Ось, ну, тому плакатиків немає, інформаційних плакатів немає на дільницях, щоб люди не думали, що їх покрали чи спеціально десь не виклали щодо кандидатів до місцевих, до обласної ради.
Зрозуміло.
Моє сьогоднішнє, мабуть, найяскравіше враження від дня виборів, поки що він не закінчився, це все-таки поведінка людей старшого віку. Іноді Як <laughs> російською комок стає, коли я бачу, як бабусі з паличками з останніх сил е, добираються до дільниці, от тільки що спостерігав. Е, ці люди настільки активні, що я би хотів закликати громадян з величезною повагою і толеранцією відноситися до них, по можливості допомагати і членам дільничних, можливо, хтось там десь зараз має хвилинку і заглядає в інтернет. Е, я вдячний цим людям, які настільки активно і свідомо ведуть себе в такий складний і важливий для держави час.
Добре, на цьому ми будемо завершувати. Я хотів би подякувати нашим гостям, головам виборчих комісій, які знайшли час прийти прокоментувати актуальні події в ході Дня виборів. Нагадаю, що в нас в гостях були голова окружної виборчої комісії номер двадцять два Юрій Павлович Циганюк та голова обласної виборчої комісії Микола Володимирович Євтушин. Дякую вам і нагадую глядачам, що о вісімнадцятій тридцять у нас буде чергове, о вісімнадцятій нуль нуль, вірніше, у нас буде чергове включення, і з нами будуть спілкуватися представники двох виборчих штабів. Це Володимир Кучер, керівник виборчого штабу Олега Ляшка, та Павло Данильчук, керівник виборчого штабу Дмитра Яроша у Волинській області. А також о двадцятій нуль нуль в нас буде круглий стіл, на якому буде здійснюватись перегляд та коментування результатів екзитполів. Я запрошую за допомогою каналу Волинь Медіа і представників ЗМІ, і представників команд президентів, кандидатів у президенти прийти до нас і, і спільно поговорити про можливі результати виборів. Ще раз дякую гостям. Бажаю, щоб вибори в, на тих територіях, які, принаймні, за які ви відповідаєте, пройшли чесно, законно, і щоб ви отримали, ну, задоволення від цієї роботи.
Дякую за запрошення.
Дякую.
І вам дякую за допомогу.
Дякую, пане Михайло.